Так, я надіюсь, що все-таки пройду цей Tower of Hell. Так. Стоп. Ви знущаєтесь, чи що? Не могли рівень полегше зробити, чи що?
Софія Олександрівна. Софія Олександрівна.
Що тобі від мене взагалі потрібно?
Мене якась дівчинка ображає.
Ну, вітаю, хто це?
А я не знаю, як її звуть.
Так дізнайся.
Добре. Все, я дізналася, як її звуть.
Ну, молодець, і як же її звуть?
Ви точно готові почути?
Так, кажи.
Ну, добре, її ім'я.
Господи, поклич її сюди, швидко.
Окей. Я пішла.
Господи, що це за ім'я взагалі таке? Поки вимовиш, і язик зламати можна.
Софія Олександрівна, ви мене викликали?
Так, викликала. Я хочу сказати, що до цього дитячого садка ти більше ходити не будеш, тому що я не можу виговорити твоє ім'я.
В сенсі, не буду.
Як? А отак, не будеш, тому що я так сказала. Хі.